Сьогодні ми з вами будемо продовжувати нашу тему, яку ми мали декілька тижнів тому. В міру обставин ми не змогли відразу підряд проповідувати на цю тему. Сьогодні ми продовжимо. Нагадаю зміст теми «Господні благословіння для всіх нас». І відразу виникає запитання, чи Господні благословіння послужать для нас благословінням, чи, можливо, це послужить для нас втратою, а в деяких випадках навіть і прокляттям. Наскільки на сьогоднішній день ми вміємо використовувати Господні благословіння, що пізніше з тими талантами, які були в нас, ми стали перед Богом, бо всі таланти є даровані нам від Бога, щоб ми стали перед Богом, і Бог сказав: прийди до мене, раб, який працював добре і гарно у моєму винограднику. В основу ми поклали слова, які були записані 1 Тимофія, 1 Тимофія, 4 голова, 16 вірш. Що скаже апостол Павло до свого молодого побратима Тимофія, який вже в той час був пастором Ефеської церкви. Уважай на самого себе та на науку і тримайся цього. Бо як будеш чинити так, то спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Ми бачимо, що каже апостол Павло до молодого Тимофія, який в той час уже виконував функції пастора в одній з найбільших церков, які вже існували в той час в Малій Азії, а власне місто Ефес. І тим, не дивлячись на те, що він є пастор, що він був спеціально помазаний на це служіння, апостол Павло його застерігає, як молодого чоловіка, який несе це служіння, уважай на самого себе. Дивися за собою. Немає значення, наскільки в тебе є велике Господнє благословіння, ти повинен дивитися за своїм життям. Тримайся науки, яку ти взяв. Тримайся науки Євангелії, в інших місцях він скаже. Бо коли ти будеш триматись цієї науки, ти спасеш не тільки самого себе, але спасеш і тих, хто слухає тебе і слухає цю науку. Наскільки є відповідальний крок кожного християнина, кожного з нас, хто приходить до церкви, слухати і виконувати це слово в своєму житті. Від того, як ми слухаємо, як ми виконуємо це слово, дуже часто буде залежати спасіння не тільки моє персонально, але навіть тих, хто є біля мене. Вплив слова є обширний. Люди сприймають Євангелію не тільки по слуханню, люди сприймають Євангелію не тільки по тому, як вони почують, але вони сприймають Євангелію і в практичному значенні.
Як ми виконуємо Євангелію в своєму житті? Правда, не раз ми зустрічалися і в церкві, і поза церквою, коли нам свідкували люди про Боже спасіння, свідкували про Євангелію, і, здається, вони мали великий сенс в цьому. Слово Євангелії є правдиве, воно охоче приймається, але не раз, коли подивився на життя таких людей, і відразу відпадала охота дальше слухати таких людей і тим більше робити те, що кажуть ті люди. Слухати і виконувати. Як Господні благословіння є обширні для нас. Наскільки Господні благословіння є благословінням для нас, і що стається з людиною, яка бере Господні благословіння, неправильно їх вживає, і пізніше ці благословіння можуть послужити прокляттям. Минулого разу ми з вами говорили про 10 відомих людей минулого століття, які мали мітинг місто Чикаго. І це були дуже успішні люди, дуже успішні бізнесмени, які фактично ця десятка керувала цілим світом. І журнал, який досліджує життя таких людей, подивився, що з ними сталося через 25 років. І ми прочитали долю кожного. Там були і банкіри, там були і торговці зерном, там були власники великих монополій, там були і верховні судді. 10 чоловік. Через 10 років, через 25 років з цими людьми сталася надзвичайна катастрофа. Що з ними, власне, сталося? Як ми з вами досліджували питання, всі, більша частина з них загинула в нищеті, володіючи надзвичайно великими багатствами на початку. Певна частина зійшла з розуму, і великий процент людей, які володів таким великим майном, закінчили своє життя самогубством. Що бракувало цим людям, які певного дня знайшли ключ для успішно знайти фінанси чи успішно керувати тим, що є навколо, і вони були дуже успішними в цій сфері, і через 25 років настільки трагічно закінчилося їхнє життя. Дуже часто ми, як християни, можемо попадати в подібну ситуацію. Самі по собі фінанси не є погані. Самі по собі то є добре, коли ми можемо заробити, коли ми можемо поділитися і дати навіть комусь, хто є біля нас. То є велике благословіння, і апостол Павло буде писати, краще давати, ніж брати. Але чи завжди ми вміємо так зробити? Чи завжди ми вміємо тим благословінням, яке дає для нас Господь, особливо фінансове, правильно користуватися, що пізніше воно нас не поклало на ступінь тих людей, про яких ми з вами говорили минулого разу. Більша частина в таких фінансах, в такому достатку закінчила своє життя самогубством. Перш за все, що ми думаємо, коли ми добиваємося якогось успіху в світі?
Ми думаємо, що з кількістю фінансів, скільки з тою доброю позицією, яку я займу на роботі, я буду все мати в своєму будинку, і фінально я благословлю свій дім. Але події Євангелії, події життєві, якщо ми досліджуємо життя певних людей, покажуть для нас в більшості своїй зовсім зворотній напрямок. Щастя не криється в грошах. Ви можете мати велику кількість грошей. Ви можете жити в прекрасних будинках, мати все навколо себе, а ваше життя вже тут на землі може бути першим кроком того невидимого пекла, яке є приготовлено для людини, яка не ходить з Богом. Людина на землі, яка може навіть мати все в своєму розпорядженні, вона вже живе в пеклі, і це пекло приготовила сама для себе своїми руками. Чому, власне, отакі люди, які стоять на вершині, так закінчують своє життя. Ми з вами говорили, що кожен християнин повинен бути впевнений в своїх відносинах з Богом. Ми повинні бути впевнені, що я знаю Бога, і Бог знає мене, що я з ним спілкуюся і що Він дивиться за кожним кроком мого життя. Куди я пішов, що я роблю, я знаю, що Бог за мною дивиться. Якщо я впевнений в своїх відносинах з Богом, і те, що я роблю, я зараз розумію, чи воно є добре перед Богом, чи воно не є добре. Коли ми приходимо на роботу, ми знаємо, що робота від нас вимагає. І ми знаємо, що є добре, а що є погано. І якщо ми прийшли на роботу, чи робимо якийсь бізнес, чи є в церкві, і попробуйте зробити щось погане. І продовжуйте це робити видимо на протязі якогось певного проміжку часу. Що відразу буде? Вас звільнять з роботи, вас візьмуть на замітку в церкві, і будуть різні наслідки від того, що ви даєте виклик, такий відкритий виклик для того, в кого ви служите чи для кого ви працюєте. Подібна ситуація є перед Богом. Ми знаємо, що Бог хоче від нас. Тримайся цієї науки. Живи цією наукою, і тоді будеш спасенний ти і ті, хто тебе слухає. Ми повинні бути впевнені в наших відносинах з Богом. І не тільки впевнені в цих відносинах, ми повинні розуміти, що в цих відносинах ми повинні завжди бути готовими зустріти нашого Бога. Я не тільки впевнений, що Бог дивиться за моїм життям, я не тільки впевнений, що я маю спілкування з ним, але я повинен бути готовим зустріти Його кожного часу. Про що це говорить? Я не знаю, коли Господь мене покличе. Всі, хто сидить в залі, ніхто не знає, що з ним станеться буквально через одну-дві хвилини.
Ми всі повинні бути готовими зустріти нашого Господа. Якщо ми готовимося зустріти нашого Господа, ми впевнені в наших відносинах з Господом і знаємо, що наш дім є вічність, то яким повинно бути наше життя, якщо ми знаємо, що Господь в любу хвилину, там, де я знаходжуся, то, що я слухаю, те, що я роблю, те, чим я насолоджуюсь, Він мене в любу хвилину може забрати додому. Чи зараз те, що я роблю там, де я перебуваю, відкриває мені доступ до мого Небесного Отця, чи воно навпаки закриває двері і закриває настільки сильно, що, знаючи Бога, я ніколи не попаду в Царство Боже. Слідуючим дуже важливим моментом для християнина, коли ми вивчаємо своє ходіння з Богом, готові зустрітися з Ним, ми повинні навчитися спілкуватися з нашим Богом в нашому житті. Ми повинні вивчати своє спілкування. Апостол Павел буде вчити церкву до Галат, одна з великих церков, яка була в Галатії, він пише до них: перевіряй віру свою. Не написано, щоб хтось повинен перевіряти нашу віру. Апостол Павел підбодрює християн, не тільки церкві Галатів, він підбодрює всіх християн, які читають послання, які читають Євангеліє, щоб ми перевіряли віру свою. Як часто ми перевіряємо віру свою? Це повинно робитися тільки в неділю? Це повинно робитися тільки перед спомином? Чи це повинно робитися кожного моменту в нашому житті? Однією з найкращих перевірок, як я ходжу в Бозі, які є мої відносини з Богом, як ми маємо щось робити, задати для себе запитання. Як би зробив Ісус, як Він був би зараз на моєму місці? Як би зробив Ісус, якби Він був би на моєму місці? І це питання повинен ставити перед собою кожен. Чи ми займаємо просту позицію в церкві, чи ми займаємо позицію пастора, чи ми є керівники держави. Якби в кожного з нас виникали наші дії, які є в нас дії, виникали з цим запитанням, а як би зробив Ісус, на сьогоднішній день ситуація в сім'ї була би зовсім інакшою. На сьогоднішній день ситуація в церкві була би зовсім інакшою. На сьогоднішній день ситуація в світі, в більшості своєму, була би зовсім інакшою, якби людина починала свої дії із запитання, а що би зробив Ісус, якби Він зараз був би на моєму місці?
В Старому Заповіті ми знаходимо дуже багато прикладів, коли людина вчиться, як ходити з Богом, коли людина вивчає свої відносини з Богом. Перш за все, проповідник праведності Ной, який жив на землі допотопній, і земля настільки відступилася від Бога, що Бог не бачить ані одного праведника. Уявіть собі ситуацію, що Бог робить таке проголошення, такий proclamation, що я не можу знайти ані одного праведника. Ситуація на сьогоднішній день небагато чим не відрізняється від тої ситуації, яка була в допотопний період. Сьогодні Господь так само дивиться на землю, так само дивиться на наші дії. І деколи ми можемо виглядати одного дня дуже гарно, правда? Але якщо скласти наше життя разом, скласти всі наші дні разом, від початку нашого увірування до сьогоднішнього моменту, чи можу я сказати, що Господь бачить в моєму житті праведність? Не тільки один момент, не тільки якийсь короткий момент, коли я каюся, прийшов до церкви, пастор говорить, чи якийсь проповідник приїхав і має дуже добру проповідь з помазанням, і Господь торкається мене, і я каюся, я знаю, що я в той момент дійсно є на тій дорозі, яку ми називаємо вузькою дорогою, дорогою спасіння. А як воно є в загальному? Коли в загальному подивитися на наше життя, і коли Господь дивиться на цю всю землю, чи Він знайде праведника, чи, можливо, так буде, як в дні Ноя. Ной ходив з Богом. Він досліджує, як він ходить з Богом. Він вивчає своє життя з Богом. І коли до нього йде команда «побудуй ковчег», він не має сумніву. Уявіть собі, що ви живете в такій ситуації, де немає потопу, де немає стихій, і раптом вам кажуть побудувати ковчег. Для чого мені той ковчег, якщо немає абсолютно в тому ніякої необхідності? Я живу в степу, і мені кажуть побудувати човен, на якому я буду плавати. Як би я би зреагував на таку подію? По-перше, я б невідомо як зреагував, а ми ще знаємо, що біля нас є люди, з якими я живу. І я будую великий корабель, який є в степах, де немає ні води, немає нічого. Як реагують люди, як би зреагував я сам? Але коли ми маємо відносини з Богом, коли я перевіряю своє життя по відношенню до Бога і чую, що Бог говорить до мене, в мене немає сумніву. І навіть якщо Бог мені скаже будувати корабель в Сахарі, де ніколи немає дощу, я буду його будувати. Бо я знаю, що до мене говорить Господь. Чи сьогодні ми є впевнені в тому, що я чую голос Божий? Чи сьогодні я впевнений в своїх відносинах з Богом? Ноїв ковчег будувався багато-багато десятків років. Одні богослови кажуть 80 років, другі богослови кажуть 120 років, ссилаючись на певні відносини в Біблії. Але, не дивлячись на це, він будувався не один десяток років.
Не один десяток років ковчег не просто будувався. Як ми читаємо послання до Петра, що це була проповідь того, хто будував цей ковчег. Проповідь Ноя, який називається проповідником праведності. Проповідник праведності. Ной не просто будує, але доказує для тих людей, що щось має статися. Ми сьогодні живемо в світі. Ми бачимо, які події відбуваються навколо нас. І ми знаємо, що це не прості події. Ми знаємо, що Господь стукає в наші серця. Ми не знаємо, що може статися з нашою країною завтра, післязавтра. Сьогодні ми ніби живемо в об'єднаній країні, в гарній країні, здається, нічого абсолютно не каже, що завтра щось не може початися таке, як є на Україні. Таке може початися і тут. Чи сьогодні ми готові зустріти нашого Господа? Чи сьогодні ми готові і відкрити своє серце і робити те, що каже нам робити Бог? Ной, без сумніву, починає виконувати те, що сказав для нього робити Бог. І він будує цей корабель в тих місцях, величезний корабель, не малесеньку лодочку, а величезний корабель будує в тих місцях, де не падає дощ. І всі бачать, що робить Ной. Дощу довго немає. Його й не буде пізніше. Його не буде до того моменту, аж поки ковчег не збудується, ковчег наповниться тими, хто має бути в тому ковчезі. 8 осіб мають сісти в цей ковчег, включаючи Ноя, і також ті тварини, які попадають в цей ковчег. І, здається, після того немає дощу. Двері ще ковчега по якійсь причині відкриті. Уже всі ж зійшлися в ковчег, двері ще відкриті. Дощу ще немає 7 днів. Чому? Здається, зайшла остання тварина, зайшов останній чоловік, останній син чи невістка, чи жінка, закрилися двері. No. І коли ми уважно читаємо цю історію, ми навіть більше побачимо, що ці двері навіть не закрив Ной, що ці двері закриває сам Господь. Який метод ми не знаємо, але ці двері закриває сам Господь. І люди навіть на то не реагують і не каються. Була можливість для покаяння. І коли Господь уже сам закриває двері, ми бачимо, що сталося. Ной недаремно будував цей ковчег. Ми сьогодні недаремно прийшли до церкви. Це є ковчег спасіння. Ми сьогодні недаремно читаємо Євангелію. Ми перевіряємо свої відносини з Богом. Ми хочемо бути успішними не тільки в цьому світі, а ми хочемо бути успішними в сім'ї. Ми хочемо бути успішними в питанні свого спасіння. І ми бачимо, як ми повинні поступати. На слідуючий раз ми з вами продовжимо нашу тему, де ми будемо брати інших героїв і Нового Заповіту, і Старого, і побачимо, що з такими людьми стається. Ті, які беруть Господні благословіння і вживають їх правильно, і ті, які беруть Господні благословіння Вживають їх, але вживають для своєї слави. Приклад, тільки коротенько наостаток, це є Соломон, який був благословенний Богом, мав розуміння Боже, розум Божий, мав з тим всім всі достатки, і ми знаємо, як закінчилося його життя.